Меренговий рулет – це смаколик, який варто приготувати як для свята, так і для прийому гостей. Спочатку готуємо апельсиновий курт. Розділяємо білок від жовтка, чистимо мандаринки і збиваємо блендером. Далі, щоб приготувати курт, додаємо 2 жовточки, цукор, а також крохмал. Добре перемішуємо, щоб не було грудочок, і на вогні заварюємо. Густота має бути як заварний крем. Далі перетираємо через ситечко, щоб наша лушпинка, якщо є грудочки, розм'якли. Накриваємо плівкою і хай постоїть, коли нам буде потрібно. Далі до білків додаємо трошечки солі, лимонної кислоти і збиваємо до твердих піків. Коли меренга стала глянцевою, потрошечки додаємо цукор і знову збиваємо. Провіряємо готовність меренги, перевертаючи нашу кастрюльку. Якщо меренга залишилася в кастрюльці, додаємо крохмал і збиваємо іще пару хвилин. Час збивання меренги 15-20 хвилин, залежно якої швидкості ваш міксер. Вкладаємо меренгу на змащений олією пергамент та відправляємо в піч. Далі готуємо вершковий крем. Беремо сиру холодного бажано, також вершки 33% та трошечки цукрової пудри. При бажанні можна додати ванільний цукор. Так збиваємо 3-4 хвилини. Поки ми готували крем, наша меренга якраз висушилася. Вона має колір слонової кісточки, зверху хрустить. Не пересушіть, будь ласка, меренгу. Інакше вона не буде м'якенькою всередині, а буде така, як жувальна гумка. Перевертаємо нашу меренгу на папір і зверху на корж меренги ми викладаємо курт, тобто джем, приготовлений з наших мандаринок. Це має бути тонесенький-тонесенький шар. Курт намащуємо рівномірно, не доходячи до краю декілька міліметрів. Це дозволить нам легко звернути наш рулетик. Після мандаринового курту ми викладаємо зверху наш приготовлений вершковий крем. Теж добре його вирівнюємо, не доходячи до краю. За допомогою пергамента легко скручуємо наш меренговий рулетик.
Меренгу можна трошечки пальчиками притиснути. І якщо десь утворилися повітряні шапочки, то вони вийдуть. Накриваю на годинку-дві меренгу плівкою, тоді меренга наповниться смаком курту. Коли меренга постояла, розвертаємо. І так як в мене тарілочка трошки вужче, я її ділю. Далі прикрашаємо нашу меренгу. Я залишила 1 столову ложку вершкового крему, прикрашаю верх меренги також мандаринами та вишеньками. Можна прикрасити любими фруктами, які є по сезону. Меренговий рулетик получається дуже смачним, наповненим мандариновим смаком. Приготуйте своїм коханим або своїм рідним такий меренговий рулет. Це дійсно буде свято для вашої родини. Тож бажаю вам всього найкращого. Дякую, що завжди залишаєтеся зі мною. Сподіваюся, вам сподобався рецепт. Тоді ставте лайк і залишайтесь далі зі мною на каналі. Ваша Наталі.